Доброго дня.
Добре.
Я ДАЇ капітан міліції, що правила порушив?
Які правила?
А чого без ближнього світла?
Хто вам сказав? Хто вам сказав?
Я вам говорю.
А ваш значок де?
Тобі яка разниця?
Що що? Показуємо посвідчення, шановний. Що значить яка хер разниця?
Посвідчення показуй, а показуйте.
Що значить яка разниця?
На підставі чого ти посвідчення конфіскував?
Я не поняв, шановний, блін.
Шановний.
Охо! Якого хера я тобі зараз об'ясню, якого хера, блін. Діловар ти, блін. Нічого собі, блін.
Нічого собі.
Все, чекаємо, шановний, чекаємо, блін.
Знаєш,
А що, там порушення ж ні.
Іди сюди! Куди пішов, блін? Доброго дня. Я тут на в'їзді в Хмельницький, не показують посвідчення, хамлять. Значка немає нагрудного. Мені потрібна допомога, якнайшвидше. Будь ласка, наряд. Наряд вишліть, мене зупинили люди не- незрозумілі форми, відмовляються мені. На в'їзд перед самим знаком Хмельницький. Перед самим знаком. Зі сторони Староконстантинова. Будь ласка. Чуєш, якого хера, блін? Доброго дня. Я хочу визвати наряд міліції на в'їзд в місто Хмельницький. Мене зу- зупинили незрозумілі люди. На мою вимогу показати посвідчення мені відповіли, якого хера я тобі должен щось показувати. Я не знаю, незрозумілі люди в формі, посвідчення не показують, нагрудного знака. Я хочу, щоб визвали сюди наряд, я хочу вияснити, що за людина мені пох... нахамила. Посвідчення від... відмовляється показувати. У мене є відеодоказ, на, ре... на відеореєстраторі в мене є. На моє питання, де, зна- де нагрудний значок, мені відповіли, якого хера я тобі маю відповідати, де мій нагрудний значок. ВАЗ двадцять один десять. Розвернувся, пішов в обратну сторону. Я кажу, куди, куди пішли? Він каже, яка тобі різниця, куди я пішов. Да, направте мені відповідально від ГАІ сюди направте. Людина стоїть взагалі не зрозуміло яка. Яка посвідчення, він посвідчення не показує. Якого хера я тобі маю показувати? Направте відповідального, якщо не буде відповідального через... От пішов. Ей, кучерявий! Почекайте, почекайте. О, посвідчення покажи своє. Зараз підеш ти на!